Якщо око твоє ясне, то все тіло твоє світле. Якщо око твоє лихе, то все тіло твоє в темряві. Якщо те світло, що в тобі, стане темрявою, то якою великою має бути ця темрява, каже сьогодні Христос. Твій світогляд, твоє сприйняття світу. Що означає мати світогляд темряви? В космосі є чорні дири. Що вони роблять? Вони всмоктують в себе все і поглинають. І в Євангелії сьогодні йде мова про такий споживацький погляд на світ. Дбати про їжу, дбати про одежу, дбати про все земне. Що означає дбати? Це присвячувати і приділяти цьому всьому найбільшу увагу. Що означає світогляд світла? Це давати, тому що світло – це те, що не живе заради себе, воно світить і просвічує. В твоєму житті постарайся жити світлом. Старайся не жити виключно споживацтвом цього суспільства і думати, що ти ще можеш спожити, що ти ще можеш здобути, чого тобі ще бракує. Намагайся жити світлом. Спробуй подивитися на світ інакше, що ти можеш дати в цей світ. Не будь в цьому світі чорною же дірою, яка все поглинає. Навчися Ісуса бути в цьому світі світлом, яке просвічує, яке щось цьому світу дає. Бо якщо ти станеш в цьому світі темрявою, твоя темрява буде дуже велика, тому що вона поглинатиме все, що є навколо тебе, разом з людьми. Якщо ти станеш в цьому світі світлом, то ти станеш подібним до Христа, бо Христос каже: «Я світло світу». І далі каже: «Ви світло світу». Твоя велич закладена в цьому, ти насправді можеш просвічувати світ. Тобі потрібно це усвідомити. Шукай Божого царства. Що означає шукати Божого царства? Це шукати такого способу життя, де царем і керманичем твого життя є Бог, де ти живеш по Його правилах, не по правилах споживацького світу, а по правилах люблячого Бога. Не по правилах чорної діри, яка все поглинає, але за правилами Христа, який дає світу життя. Будь для світу світлом, не будь темрявою, і знайдеш Боже царство.